Електромагнітні хвилі – це особливий вид хвиль, у яких електричне і магнітне поле пов'язані між собою та коливаються перпендикулярно одне до одного. Вони поширюються в просторі зі швидкістю світла і можуть існувати навіть у повному вакуумі, де немає повітря чи будь-якого іншого середовища. Ці хвилі здатні переносити енергію на величезні відстані. Саме завдяки їм ми отримуємо тепло і світло від сонця. Крім того, електромагнітні хвилі охоплюють величезний діапазон довжин. Найдовші радіохвилі, які використовують у телебаченні, радіо та зв'язку. Коротші мікрохвилі відомі кожному завдяки мікрохвильовій печі. Далі йдуть інфрачервоні промені, які ми відчуваємо як тепло. Потім видиме світло, що сприймається нашими очима. Ще коротші ультрафіолетові промені, які дають засмагу, але можуть і шкодити шкірі. Ще далі рентгенівські промені, які використовують у медицині для діагностики. І нарешті найкоротші та найенергійніші – це гамма-промені. Отже, властивості електромагнітних хвиль надзвичайно різноманітні. Вони можуть бути безпечними або небезпечними, видимими чи невидимими, але завжди залишаються основним способом поширення енергії, інформації у Всесвіті.